двадцять другій п'ятнадцять.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Російські військовики не припиняють тиснути на фронті. Від початку доби українські бійці вступали в бій з окупантами дев'яносто два рази. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там ворог атакував двадцять п'ять разів. Російські війська також штурмували позиції поблизу Вовчанська, Лиману, Кам'янського, Степової Новоселівки, а на Куп'янському напрямку спробували прорватися біля чотирьох населених пунктів. Окрім того, агресор б'є з авіації та артилерії по прикордонних селах Харківщини та Сумщини. Докладніше про оперативну ситуацію на Покровському напрямку розпитаю Максима Бакуліна, пресофіцера чотирнадцятої бригади Нацгвардії України «Червона калина». Пане Максиме, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Покровський напрямок залишається найгарячішим у зведенні Генштабу. Станом на шістнадцяту годину сьогодні, як ми бачимо, на нього припало понад чверть всіх бойових зіткнень на фронті. І як би ви зараз охарактеризували поточну оперативну обстановку в зоні відповідальності вашої бригади, наскільки інтенсивний тиск ворога ви відчуваєте щодня?
Фактично ми зараз бачимо, що все ж ворог обрав собі пріоритетним напрямком Покровським, і він, що би це не стало, він хоче вийти на адміністративні кордони Донецької області, тобто прорватися саме на Дніпропетровщину для того, щоб показати свою умовну якусь перевагу. І він кидає просто нереальні сили і засоби саме на наш напрямок і безпосередньо на лінію, за яку відповідає моя бригада. Тобто постійний тиск від них, тобто малі піхотні групи, ствольна артилерія, каби і просто нереальна кількість дронів в повітрі все ж ускладнюють нам життя досить, але, як бачите, Покровськ стоїть вже стільки часу, і ми думаємо, що докладемо всіх зусиль, щоб він стояв далі.
Пане Максиме, я зараз бачу спосіб зробити вашу роботу трохи, можливо, трохи зручнішою та легшою. Це ку ар-код в куті екрану. Це означає, що ми розпочали збір. І зараз я вас попрошу дуже коротко, на що збираємо, що потрібно, скільки потрібно.
Зараз всі бачать про, дивляться точніше інформацію про дію ворога, і в основній своїй масі це зараз двоколісний транспорт, самокати, які також їм допомагають, вони їх в руках носять, де можуть їхати, їдуть, де не можуть їхати, вони їх як рюкзачок носять. І саме еф пі ві дронами зараз ми знищуємо ворога і не даємо йому прорватися на наші позиції. Також дрони використовуються для доставки води, і зараз кожен розуміє, що в таку спеку води потрібно багато, і для того, щоб піхотинець себе відчував на позиціях впевнено, йому потрібна провізія, йому потрібна вода в першу чергу. Тому саме дрони і комплектуючі, тому що якщо дрон є, це не означає, що він буде летіти. Тобто його потрібно постійно доопрацьовувати, тому що е, прогрес не стоїть на місці, і фронт настільки динамічний, що е, ворог вміє масштабуватись, ворог вміє протидіяти нашим засобам, і нам потрібно бути хитрішим, тому що тільки хитрістю зараз можна здолати настільки могутнього ворога.
Отже, дрони і дронові комплекти для чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина» збираємо просто зараз. Ви, шановні глядачі, бачите зараз ку ар код в куті екрана. Це означає, що збір іде. Ви знаєте, що робити. Треба відсканувати, або там нижче, якщо не можете відсканувати, є номер картки. Ці гроші потрапляють прямо на картку. Ви пере... робите прямий переказ, жодних е- посередників і так далі. Напряму гроші відправляються нашим захисникам чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина» на дрони та комплектуючі до них. Будь ласка, перекажіть будь-яку, ви знаєте, будь-яку комфортну для вас суму. Якщо вам комфортно п'ять гривень, перекажіть п'ять. Якщо десять – десять. Нас багато завдяки нашим захисникам, і ми можемо збирати великі суми. Пане Максиме, російська пропаганда активно поширює взагалі різну інформацію, але, зокрема, інформацію, що їхні війська, мовляв, уже вони зайшли в Покровськ, і водночас ми бачимо і офіційні спростування, і аналітичні звіти про проникнення окремих ворожих груп. Можете внести ясність для наших глядачів, яка реальна ситуація на околицях і в самому Покровську? Чи правда, що ворог у місті? Якщо так, то що це означає? Це початок міських боїв чи вже стабільна присутність, не дай Бог, звісно?
Враховуючи саме ситуацію, яка в них зараз складається з поповненням, то е, вони уникають прямих міських боїв, тим паче боїв за е, боїв, боїв саме в Покровську, тому що вони там не будуть мати переваги і вони понесуть ще більші втрати, ніж вони несуть зараз. А зараз вони несуть дуже великі втрати. Коли вони говорять про те, що їхні війська знаходяться в Покровську чи в будь-якому населеному пункті, ми повинні розуміти, що е, п'ять їхніх військових – це не, це не військо. Це просто група, яку вони відправили на смерть, яка була знищена е, успішно, за якою вони відправляють ще одну і ще одну, і так само ці групи просто знищуються. Тобто вони надалі нехтують своїм особовим складом, вони їх просто відправляють на вірну смерть, а ми в свій, в свою чергу робимо свою роботу, ми їх знищуємо.
Для того, щоб вам було простіше, е, хоча б бодай трохи робити вашу роботу, ми проводимо далі збір.
Тобто
Я звертаюся до глядачів. Будь ласка, ви бачите ку ар код, це означає, що йде збір. Ми збираємо на дрони та дронові комплекти і комплектуючі для чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина». Це дуже важливо. Я дуже прошу вас не нехтувати. Від цього залежить усе, насправді, усе. Наше з вами життя, наш з вами... А, не знаю, мирний спокій, бодай короткий, все залежить. І життя, і е, здоров'я наших захисників. Це найголовніше. Тому зараз, будь ласка, будь-яка комфортна для вас сума, навіть якщо це п'ять гривень, маленьких донатів не існує. Гроші напряму відправляються по цьому адресу, е, за цією адресою, що ви бачите на е, екрані, за цим номером, напряму бригаду «Червона калина». Жодних посередників, ви знаєте, ми це робили неодноразово. А, не нехтуйте. Пане Максиме, інтенсивність атак дуже висока. Ворог зазнає, ну, просто колосальних втрат. А от чи можу я вас запитати, який у нього, у ворога, морально-психологічний стан? Що, що ви про це знаєте? Чи спостерігаєте, наприклад, ознаки якогось виснаження? Чи це сарана і ніякого виснаження? Старі, старі в розхід, що називається, нові йдуть. Як це виглядає?
наразі ми бачимо, наразі ми бачимо, що е, все ж таки вони знайшли заходи примусу, тобто вони їх заставляють йти на позиції, тобто є зараз кількість полонених, яких, які потрапляють на, в наш обмінний фонд, зріс, тому що багато хто з них йде ненавчений, і йде він для того, щоб відволікти увагу. Тобто поки одна група йде більш по відкритій ділянці, інша група переміщується по зеленці, в гарно екіпірована і з тими ж самими самокатами, з тими ж самими мотоциклами для того, щоб дійти, дійти до наших позицій. І оце от їхня умовна, оце маленька побєда. Ну, тобто вони доходять, але це безцільно. Тобто навіть якщо вони дійдуть десь ближче, їх все одно знищують, тому що ну, немає в них е, тої навченості саме в піхотинців, немає в них е, тих е, навичок, того озброєння, щоб далі, от після того, як вони кудись дійшли, щось, щось зробити. Тобто в них дуже сильна авіація, в них е, прицільно б'є артилерія, дронщики. Тобто ми не забуваємо, що ми воюємо з професійною армією, але вони цю професійну армію саме вони вчать в більшості спеціалістів. Спеціалісти в них достатньо потужні. Навіть зараз ви на екрані дивитесь, от така кількість особового складу, яка їздить на двохколісному транспорту, їх, їх потрібно знайти і навчити.
Угу.
От цим вони займаються, і якби от це наш...
Доволі успішно, наскільки я розумію, поки що.
Так, так.
Угу.
Пане Максиме, на жаль, у нас час обмежений. Я вам дуже дякую за ваш час, за вашу службу, вашу і ваших побратимів. Це Максим Бакулін, пресофіцер чотирнадцятої бригади Нацгвардії України «Червона калина». І до глядачів ще раз, ку ар-код ви бачите, і те, що розмова закінчилася, не означає, що закінчився е, збір. Будь ласка, відскануйте і перекажіть будь-яку комфортну для вас суму. Нас багато, ми можемо зібрати багато. Пане Максиме, дякую вам.
Дякую вам.